Мене звуть Регіна. Родом я з Закарпаття, Мукачево. Е, Батько робив там, мама в школі була вчителькою. Потім ми приїхали в Ленінград і завезли мене в ліс до дідушки. Дідушка був старший лісничий. І все моє дитинство пройшло в лісі.
У Луцьку минула юність Регіни. Тут народився і виріс її єдиний син, який нині виїхав жити в Ізраїль. З ним вона ділиться усім, адже Ігор – найперший друг. Телефоном читає свої поезії, які народжуються щодня.
Писати я почала з дев'яти років. Дідушка в мене був золотий по всім словам. По-перше, був старший лісничий, він чудово малював, він займався різьбою по дереву, він писав картини, він писав вірші. Ну, щось видно мені передалося. А дедушка писал стихи, писал картины, натюрморты и, и плел корзинки в час тоски, портреты рисовал он тонко. А после вновь пришла весна, и сок бродил там у березок. Лес – это сказочная страна, и даже слезы у березок. Сказав Ігор, де б ти хотіла жити? Кажу, в лісі. Ма, в якому лісі? Я кажу, Ігор, ти цього не розумієш. Я кажу, я та жила, я там бачила кожну квіточку.
Регіна творча й дуже емоційна людина. За це її цінують друзі. Їх вона має чимало.
Я люблю, я вам скажу чесно, як то кажуть, я люблю, коли в мене моя тарілка і мої друзі. Це я люблю. Я люблю гостей, дуже люблю.
І все ж життя було не дуже поблажливим до цієї жінки, яка любить його понад усе.
Якось життя в мене таке, ну, воно важкувате. Важкувате чому? Тому що в батька сестра була Регіна, її німці розстріляли під час війни, розумієте? І от якось в мене так от іде по життю, як то кажуть, не все гладко, ну нічого, витримуємо. Поза тому році получився стрес, і Ігор поїхав, і, ну, були деякі такі неприємності в мене в житті. Ну, я попала в лікарню. От. Лікар мене вилікував і сказав: Регіна, ми не реагуємо ні на що, життя приймаємо так. Ну, це, звісно, для мене дуже важко, бо я дуже-дуже емоційна, дуже емоційна, розумієте? От, наприклад, так от я йду, десь квітка розцвіла, все, я вже, я вже, я вже мушу прийти написати про неї.
В фате калина там была, еще шумели тополя. Фиалка платье одевала, и фиолетовой была, и маргаритка убегала, и даже вишня там цвіла. У мене, як то кажуть, в душі дуже багато дитинства. Дуже люблю от іграшки дитячі, от ви бачите. А робила в садочку, діти мене любили, ну, я любила дітей. Ну, вже зараз, як то кажуть, що зробиш, вже людина на пенсії. От. А писати я люблю, я люблю комусь, як то кажуть, підняти настрій і зробити світлий день.
Пише поетеса-аматорка щодня. З шостої до пів на дев'яту її зошит поповнюється двома-трьома новими творами. Теми найрізноманітніші – від пейзажної лірики до громадянської. Рідна душа поетеса-землячка.
Мені дуже подобається, от, значить, я не знаю чому, оця Леся Українка, тільки, вибачте мені, <laughs> вона стоїть на тому місці, понімаєте? От. І люблю класти біля неї квіти. І от коли я приходжу, і потім, значить, нам там Ігор дзвонить, що я кажу, була у Лесі, положила цвіти, а он, ма, они ей нужны? Да, они ей нужны. Хорошо, пускай лежат. Ну, просто вся суть в тому, що я відчуваю її душею, її вірші, понімаєте, десь щось нас там зближує.
І жодного разу з вуст Регіни не злетіло слово «самотність». Можливо, тому, що телефон завжди озивається голосом сина, а в будь-який момент може звернутися по підтримку, нехай і моральну, до працівників територіального центру обслуговування громадян. Соціального працівника Наталю і психолога Тетяну сприймає як подруг. Знайшли спільну мову з півслова, з півпогляду і з півпоруху.
Цей центр душевно тут працює, є милосердя у душі. І кожен там нас розуміє, їх там тримають, не гроші. З надвору двері відкриваємо, нас зустрічає вестибюль, а на столі новинки знаємо, в столові чути стук кастрюль. Ось вже на сходках піднялись, там бухгалтерія, столи. А в кінці місяця там звіти, комп'ютери їм там дані. Є головний кабінет, керує центром тут вона, в душі тепло, а ще секрет, центр Палиці допомагав.
Часто у поетичних рядках фігурує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Уже не перший рік ця організація забезпечує харчуванням п'ятдесят самотніх лучан. Та й взагалі у рамках програми фонду «Із добром у серці» час від часу передбачають підтримку територіального центру, бо ж піклуються про найвразливіших.
Добрим я вважаю людей тих, які відкликаються, якщо в тебе біда, і, і, і подають тобі руку. В людини повинно бути добро, не словом, а в серці, понімаєте? Я бачила добро, і я даю багато людям добро. Вот. Справа в тому, що, понімаєте, людина, яка, як то кажуть, як я кажу, заблудилася серед двох сосен, понімаєте, її треба вивести звідси, треба показати. А якщо вона не хоче, треба доказати, але це дуже важко.
Я дуже люблю ходити на вокзал, дивитися, як приходять поїзда і уходять. Тому щось є. Понімаєте, це є життя.